Всім привіт! Мене звати Алєся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. До вашої уваги представляю своє таке невеличке влогове відео, що в мене зв'язалося за е, минулий тиждень з сьомого по чотирнадцяте, навіть по п'ятнадцяте січня. Приємного перегляду!
Всім привіт! В мене сьогодні середа, десяте січня, і я вам хочу показати, що на даний момент в мене вже готово. Я закінчила в'язати свою шапочку в рамках спільного проєкту «Капсула на зиму». Шапочку я вже попрала, вона висохла, і я планую завтра її вже одягнути на прогулянку, як сказати, зробити їй такий тест-драйв. Єдине, що мені зараз не дуже подобається її маківка. Я би, можливо, розпустила декілька рядочків і перев'язала, зробила її більш округлішою. Але подивимося. Пару днів її поношу, якщо не сподобається, то тоді перев'яжу. Я єдине, що не зважила, скільки ця шапочка в мене забрала пряжі, але я ще буду робити відео в звітне відео у спільному проєкті «Капсула на зиму», тому там я це розповім, скільки пішло на мою шапку, на донечкину, на мої мітинки та й на всі процесики, які я там в'язала. Далі, окрім шапочки, я також працювала над дракошкою. Ви вже бачили тільце, яке в мене було зв'язане. Покладемо сюди. Я закінчила в'язати голову. Ось така голова вийшла. Вона має так прошиватися сюди. І на тільце на голову в мене пішов рівно один моточок нитки. Я ще тут дов'язувала і переживала, щоб мені, ну, типу, на останньому рядочку ниточка не закінчилася. Але, як ви бачите, я от стягнула тут кілечко і навіть витягнула ниточку в бок. Ось такий кінчик невеличкий залишився. І я почала вив'язувати вже хвостик з нового моточка. Почала вив'язувати хвостик. Потрібно ще зв'язати хвостик, ноздрі, потім очі і голочки та крила. Голочки та крила будуть вив'язуватися біленьким кольором. Ось на такому етапі мій дракошка. І ще зі мною сьогодні сталася маленька іграшка. Я побачила її майстер-клас в інстаграмі, він мені настільки сподобався, що я не могла себе стримати і не зв'язати. Тому рада вам представити ось таку от черепашку. Вона маленька, вона прикольна.
В'яжеться досить швидко. Правда, тут потрібно пришивати голову до тіла, пришивати лапки, але, в принципі, лапки можна верхні точно в'язувати. І якщо я буду повторювати ще раз цю черепашку, то я би голову окремо не пришивала, а в'язала її далі як продовження до тіла. Правда, по майстер-класу, ну, по порядку, вони спочатку в'яжуть голову, а потім тіло. Я би спочатку зв'язала тіло і потім би почала вив'язувати голову, щоб знати, де точно поставити оченятка. Ось така прикольна черепашечка вийшла. В неї великі оченята. Мені здається, що це така, знаєте, фішечка цієї черепашки. Але вона класна, мені дуже подобається. Якщо вам також сподобалося, я залишу посилання на майстер-клас в описі під відео. Переходьте та в'яжіть майстер-клас в інстаграмі. Що ж, а ми з черепашкою далі працювати. До наступних підключень. Па-па-па-па! Сьогодні вже п'ятниця, дванадцяте січня, і поки донечка спить, маю можливість показати вам, що я зв'язала вчора. Значить, давайте почнемо з дракошки, покажу вам, які в мене на даний момент просування. Так само в мене відв'язане тіло, відв'язана голівка. Далі я зв'язала хвостик. Ось так от він виглядає, буде пришиватися отак сюди. Далі я ще для дракошки вив'язала тут у мене оченятка, як заготовки для оченяток. Тут очі будуть випуклі. Далі ще буде в'язатися білочок, така біла кулька, і потім буде вив'язуватися ще зрачок, і це все зшиватися. І ще я відв'язала дві ноздрі. Вони будуть складатися ось так і пришиватися до голівки. Якось отак от. Отак. А тут будуть ушки, утяжки. Коротше, робота ще е, трішечки є, але сподіваюся, що до кінця цього відео ви побачите готовий результат. Значить, це по дракошки, і в мене зв'язалася ще одна невеличка іграшка. Справа в тому, що в чоловіка... Справа в тому, що в колеги мого чоловіка нещодавно народився синочок, і ми йому будемо віддавати деякі речі такого нейтрального кольору, які в нас залишилися від нашого малюка. І, ну, як же ж віддати просто речі, і я, як рукодільниця, не покладу туди ще якийсь невеличкий подаруночок. Тому я зв'язала ось таку от гризунок-хмаринку. Чому я вибрала саме такий варіант? Я пам'ятаю, моя донечка, як починала там тримати голову, починала перевертатися і лежала на спинці і бавилася якимись іграшками на такому дитячому маленькому килимку. Їй дуже подобалася голівка єдинорожки. Я десь тут вам залишу зараз фотографію на цю іграшку, саме з отакими от кудряшками. Їй дуже подобалося, вона їх тянула, тому я вирішила також зв'язати таку іграшку. Мені здається, ну, малюкам це буде в самий раз. Вона така яскрава. Якщо помітили, то для оцих от кудряшок я вибрала кольори веселки. І, не знаю, просто прикольно, мімімі. Надихалася я картинками з Пінтересту, я колись зберігала схожу хмаринку і, думаю, візьму, повторю. В'язала я не по чиїй схемі, а просто з голови. В'язала з ярнар джинсу гачком два міліметри. Ось така іграшка є, і сьогодні ми її вже разом з речами відправимо.
Ку-ку! Привіт! Привіт-привіт! Я подолала свого дракона. Закінчила в'язати ось такого от дракошку. Він мені дуже подобається. Це вже не перша іграшка, яку я в'язала за цим майстер-класом. Посилання на цей майстер-клас я вам скидати не буду, тому що це майстер-клас нашої сусідської майстрині, але я його купувала ще до війни, і так як він в мене вже є давно, то, в принципі, типу, через це я по ньому і вирішила в'язати. Ось такий дракошка. Мені він дуже-дуже подобається. Такі очі, ну ви подивіться, хіба це не милота? Очки, колючки, крильцятка. Просто клас. Я в'язала таких ще двох з джинсів, один з такого з зеленого кольору, другий з м'ятного. І на одному з них, я вам ставлю тут фотографію, я зробила дуже класний напис. І він у мене продався, типу як за донат. Гроші, які мені за нього перерахували, я закинула в благодійний фонд. І тепер цей дракошка. В принципі, в мене також в планах є його продати. Сподіваюся, що, можливо, хтось його ще купить, так як зараз рік дракона. Але, ну, він просто кайфовий, просто класний. Вставлю вам зараз ще, мабуть, фотографії або відео, як він виглядає. І, значить, цю іграшку я в'язала в спільному проєкті від Миколая до Василя другий сезон, а саме в номінації «Подолати дракона».
Ой, ну не можу налюбуватися. Е, ось так, на цьому я, мабуть, буду завершувати цей такий свій влог. У мене вийшов влог трьох іграшок. Дві з них вийшли трошечки так неочікувано, але, незважаючи ні на що, вони класні. Оту хмаринку з е, такими вісюльками наші знайомі вже отримали, дуже-дуже задоволені, сказали, що їм сподобалося. Чому я дуже-дуже рада. Черепашку зараз вам знову показувати не буду, тому що донечка нею вже бавиться. А з п'ятнадцятого січня в нас починається іграшковий бум зима з Оксаною Недошитко. І в цьому спільному проєкті я планую в'язати іграшки з марафону. Марафон в інстаграмі проводить Юля Пиха, дуже важливий марафон, другий сезон. Там дев'ять іграшок, і я би, звичайно, хотіла спробувати зв'язати їх всі. Умова така, що викладений перший етап всіх цих іграшок, і після того, як ти перший етап зв'яжеш і скинеш фотографії автору цього майстер-класу, вона надсилає другий етап. І цей марафон проходить чотири тижні. Так як сьогодні вже в мене вівторок, я вчора ще завершувала цього дракошку і вже почала в'язати першу іграшку з іграшкового буму. Тому я дуже сподіваюся, що я зможу розпочати всі, а там будемо бачити, тому що я вже бачу, що мені потрібно докуповувати пряжу. Що ж, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалися мої іграшки, не забудьте, будь ласка, поставити лайк під цим відео. А також не забудьте написати коментар, якщо вам не важко, тому що саме ваші лайки та коментарі дозволяють просувати наш україномовний YouTube. Також не забувайте підписуватися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І в описі під цим відео також буде хештег про спільний проект від Миколая до Василя. Організатором його є Олена Буганова і посилання на її канал, а також на канали інших дівчат, які беруть участь в цьому спільнику, ви знайдете в описі під цим відео. Це буде останнє моє відео в цьому спільнику, тому що він триває до двадцятого січня. І ось на такій чудовій ноті, на такому дракошці, я завершую відео і завершую цей спільник. Вам всім бажаю мирного неба, здоров'я вам та вашим рідним, і все буде Україна! Бувайте!